Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, чорне золото йде просто космічно вгору. Я думаю, хто оставив, хто сохранив соняшник, в кого ще отак стоїть. Я думаю, ви в цьому році зловили, друзі, джекпот, тому що, починаючи з початкової ціни на соняшники, яка зараз, це просто бомба. Але взагалі, друзі, в середньому пройдемося по всім цінам. Чому? Тому що ціни на все пішли вгору. І дуже приємно, тому що ті, хто хоч щось хоче отримати, хоч якось протягнути, то по таким цінам, як зараз, уже можна, знаєте, як то кажуть, карабкатися. Але в середньому сьогодні, друзі, ціна на кукурузу шість шість п'ятсот. Там по домовленості, звідки везти просто і куди. База, волога і сор. По пшеничці, друзі, вже фураж дають на сьогодні шість чотириста з місця. Фуражну. Двойка, тройка, друзі, можна вже від семи з половиною до восьми. Так що, я думаю, ціна на пшеницю це взагалі, ну, те, що треба. І я думаю, що вона ще підніметься. Чому? Тому що її немає. А якщо дивитися по класності, в другого і третього класу взагалі дуже мало. Тобто на млин, коли треба, на муку, то взагалі це буде ціна просто бомбезна. В кого є, тримайте, і буде, я думаю, все, що треба. Головне, не давайте баригам наживатися і будете ви в дамках. Так, друзі, по кукурузі, по пшеничці пройшовся. Ячмінь, друзі, вже також ціна п'ять вісімсот, шість двісті, не чотири, як була початкова ціна. То я думаю, також для тих, хто хоча б трішки хотів держати. Да, я розумію, що ті, хто держить свиней, будуть возмущатися, тому що свинина там упала взагалі бешена, ціна вниз пішла, а от е, зерно пішло вгору. То я думаю, той, хто держав і зараз буде важко, будуть возмущатися, але взагалі то зерно йде вгору і дуже сильно йде вгору. По сої, друзі, ціна від дванадцяти вісімсот до тринадцяти п'ятсот. Там треба по аналізу дивитися. Но я думаю, що це також не предел. Чому? Тому що в тому году ціна на сою була бешена, в цьому году чомусь її держать внизу. Але це ненадовго, я також думаю. По рапсові, друзі, рапс, звісно, дивує. Рапс уже ціна, друзі, сімнадцять сто. І це дуже приємливо. По соняшнику, друзі, по цьому чорному золоту, початкова ціна була п'ятнадцять, чотирнадцять вісімсот. На сьогоднішній день, друзі, ціна на соняшник сімнадцять сімсот, вісімнадцять триста.
Так що, я думаю, я вас вітаю, хто придержав, буде нормально хоч якось. Так що дякую, друзі, всім за увагу. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист. Друзі, далі буде на моєму каналі дуже багато розіграшів. Будемо розігрувати насіння, будемо подарунки розігрувати. Кому цікаво, переходьте на мій канал, слідкуйте, і все буде Україна. Всім пока-пока, гарного дня, гарного настрою.